Хей, всем привет, с вами Artem Naruto, і сьогодні я буду снимати последнюю серію в нашому сезоні, да, в ньому, ну, ви, думаю, здогадуєтеся, якому, в новорічних похождениях, приключениях, новорічних приключениях, і дивіться на прикол один. Я лежу, я лежу, я лежу. Да, я не понимаю, що це за. І в мене рука, кстати, червона, не понимаю чого. А от зайшов на другу карту, і рука там не червона. Це, походу, на цій карті тільки щось. І да, це остання серія, це фінал, бо то, що тут нема що робити, бо то, що я вже тут все построїв. Вот. Вот. Вот, вот, все. А, упс, вбився, чуть не вбився. Не, я не вбився. Вот. От так от все я построїв вже. Тут немає нічого вже нового, бо то, що тут вже все є. Блін, треба скрутити. Так, вот. Тут нічого нема. Нічого вообще. Ну прямо вообще. Вот. Нового нічого нема. Я все построїв. Ну, то, що було, то і було. Ну, то есть, я нічого не достроїв більше, бо то, що все в мене вже є, алмази є, броня є. В ад 5 раз ходили. Ну, по крайней мере, я не ходив 5 раз, но Юкі ходив 5, а я тільки 3. Вот, я тут Ай, втопився, чуть не втопився. Це я тут підривав. Вот, ПП. А, вот що я тільки змінив. Вот це я підірвав. І цього поставив блоки, і цього стекляні стекло поставив сюди. Вот, і під низом таку тємку. Вот. Вот. Тут в мене, як ви бачите, посередині не хватило світопилі, і я поставив туди факел. Вот. Світопилі не хватило, не знаю чого. Вроде бы. Вроде бы. А, ну. В Юки вроде бы. Там мені все равно він цей. Так. Вот, це вот останнє изменение. Тут вот таке я достроїв. Більше нічого. Ну, в принципі, все. Цей сезон був веселий. Ми починали саму першу серію, от прям зараз покажу звідки. Що? Покажу зараз. Ми двоє з Юки починали сезон от з цього місця. Зараз покажу де. Вот. Ша, минуту. Як бачите, я позабирав ці палички. Ну, ті, що ми балувалися з Юки, вон, бачите, їх не видно. Ну, це що не забрав. Вот був. От тут з цього місця ми починали. Тут все було рівно, так я все не повзривав. Вот. Ну, тут ми починали.
Так. Вот. Ну вот все це про ну вот що, вот такий вот дом великий з прапором. Вот. Ну, в принципі, все, тут вже і правда нема що робити. Карту я взривати не буду, карту удаляти я теж не буду, хай стоїть. Потім у мене є спеціальне відео одне. Ну, я вам потім покажу, це буде не скоро. Десь примерно. Ну, не знаю коли. Коли вже буде багато кількість летсплеїв, які я провів. Ну, зараз в мене на счёті тільки, що я скажу вам. Я не знаю точно, але зараз я подумаю. Так, перший летсплей це в мене був, коли я перший раз, да, там, де я строїв вишку, ну, ви всі помните, думаю. Другий летсплей це в мене був там, де Юкі построїв свій перший дом великий, ще більший за мій. Третій це в нас там, де замок. А який четвертий? А, хардкор вроде бы. Да, четвертий хардкор. Далі лесные похождения, приключения. Далі оце во. А скільки це виходить разом? Ну да, все-таки вже є. Що я посчитаю? Ша, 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 минутку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість летсплеїв я вже провів. Ну, можна. Я буду їх багато проводити, бо то, що карти проходити мені не інтересно. Я більше спеціалізуюся на летсплеях на строительство домів. Ну і ще я думаю, що в якомусь із моїх сезонів буде, ну, будуть моди, ну, поки я їх не встановляю, щоб не нагружати, щоб не лагало. Потім я, може, їх встановлю. Ну, зараз я ще не знаю таких крутих аж модів. Ну, тільки один скін, ну, це прикольно. Ну і то на цій карті в мене щось вчора зробилося, що він перевернутий. Вот. У мене вже є <clears throat> карта, на якій я буду знімати новий летсплей. Названня його я теж не знаю, як буде називати, не знаю, ще не придумав. Ну, подивимося. Вот, карту я вже знайшов, у мене є вона. І зараз я от цей сезон заканчую. Як я казав, карту я удаляти не буду, зривати я її не буду. Ну, то й давати комусь грати, скидувати, ну, типа, не буду теж. Хоча можна, ну ладно, не знаю, подумаю. Ну, скоріше всього, що ні. Ну от, удаляти я її не буду, бо в мене є буде спеціальне відео. Ну, може, потім я його ну, засніму. Ну, це буде не скоро, як я вже казав.
Так. Ну, в принципі, давайте я заберуся наверх і закінчу вже цей сезон і буду починати прямо зараз знімати новий. Да. Вот. Я, конечно, я казав, що може буде один сезон, ну, почти був, до 64 серії я не дотягнув. Ну ладно, не получилось. Ха-ха-ха. Не получилось. Ну ладно, ну що тут такого не получилось, так не получилось. Всякий хлам. Хлам. Вот. Ну ладно. Не получилось, так не получилось. Бо то ж тут вже нема що робити, а просто знімати там, де я пишуся з Юки, просто інтересно. Ну просто самі подумайте. Ну вот, все. Я думаю, на цьому все. Давайте я прыгну даже. Це було последнє відео, яке ви, конечно, не последнє, на яке ви будете бачити цю карту. Но последнє тут, де я на ній і граю. Но не последнє там, де ви її будете бачити. Ну вот. Все. Отакий от сезон був. Мені понравився лично. Дуже. Особливо насчет алмазів і цього всього. Дуже багато алмазів в цій шахті. Вот. Вот тут именно. Вот. Ну, все, в принципі, да, я розказав все, що я хотів. Це якраз у нас получается 43 серія по счету. Да. И последняя, финал. Все. Всем спасибо, що дивилися всі мої серії. Даже якщо я вже засняв це всі серії, а хтось буде дивитися їх через рік, дивіться. Мені все равно. Главное, що я вже цей сезон досняв. Круто, було чесно круто, мені понравилося. Це був прикольний сезон, почти самый лучший. Ну, зараз я подумаю, який самый лучший був. Ей, твой самый лучший, там, де Юки построїв великий дом. І там, де були замки, да, там, де замки теж був прикольний. Ну, це вот теж непоганий такий вийшов. А, кстати, от Юкін дом. Тут нічого в ньому не змінилося, от як ви бачите. Тут що у нас? Пси його. Ну, в принципі, як? Це що він став? Блоки якісь. Ладно, все. Зараз я залізаю на кришу знову. Я вже на який раз хочу залізти на кришу і не залізаю. Чи я залазив, чи впав, я не помню. Так, давайте я залізу вже все-таки. Оп. Ай, камера хилиться. Так. От. А, у мене там відображення від комнати йде.
Ну да ладно, пластилін просто дуже м'який. Як ви знаєте, я на пластилін телефон кріплю. Вот. Ну, в принципе, все. Давайте я залажу и уже заканчиваю сезон. Вот. Ну що ж, всім спасибо, що подивилися всі ті люди, які дивилися цей сезон, які ставили лайки під кожною серією, які підписувалися, ну, які, в принципі, все, які дивилися всі повністю серії, я вам кажу спасибо. А я желаю удачи, кладіть лайки, підписуйтесь на мої канали і всім пока! Чекайте, прямо зараз після цієї серії вийде новий сезон. Пока!